Вatan – це родина, ну а Крим – це те, що нас об'єднує всіх. Миллет! Ватан! Крим!
Миллет! Ватан! Къырым! Миллет! Ватан! Къырым! Миллет! Ватан! Къырым!
Для Росії як тільки не спосіб порабощення своїх сусідів. Це є варварство. Ми мали би говорити про жертви, але маємо говорити про своє сьогодення і про завтрашнє своїх дітей. Оскільки такі, як Путін, хочуть, щоб ми забули минуле. Забудемо минуле, серед нас появляться свої Путіни. Якщо не свої, то він сюди прийде. Сьогодні, виступаючи на скорботному вечорі реквіємі разом з очільниками нашої держави, я сказав те, що вже не можна не говорити. Я сказав те, про що ми говорили з самих перших днів повернення, але мало хто нас хотів слухати. Ми маємо сьогодні вже дійсно розробити таку покрокову карту, як ми будемо повертати Крим. Андрій Сенченко абсолютно правий.
Але знаю, що ця робота вона не є под'ємною лише для громадськості чи волонтерів. Це мають сісти і волонтери, і громадськість, і кримські люди, які на материку, люди різних національностей. Ми маємо виписувати все це. І маємо саме головне реалізовувати. Міжнародне співтовариство не виконало своїх зобов'язань, так воно має зараз підключитися для того, щоб разом з нами повертати Крим. Крим буде змінювати статус, в мене в цьому немає жодного сумніву. Не лякайтесь тих, хто ще не приймає ідею кримсько-татарської автономії. Це ідея про те, що в Криму будуть такі правові механізми і такі правові інструменти, коли, які нададуть можливість самовизначитися кримським татарам, і при тому права всіх людей в однакові з кримськими татарами мірі будуть дотримуватися. Світ має досвід таких автономій, і ми їх вивчали, і з Криму вивчали, і з Києву вивчали. Просто київські політики дуже часто йшли на зустріч тим, кого більше в Криму. А скоріше всього йшли на зустріч своїм партійним керівникам Чи партійним е, своїм е, товаришам, які очолювали кримську владу.
То є правда.
Той Крим буде щасливим краєм в складі української держави. Ви побачите, що ті росіяни, які залишилися вірними Україні і кримській землі, ті українці, які там залишаються вірними своїй державі, і ті кримські татари, які зберігають гідність, вони там знайдуть, знайдуть такі успішні правові механізми, ми всі знайдемо з ними. І буде Mayısta Kiyevniñ merkez meydanında Qırımtatar Milliy Meclisi temsilciginiñ qararınen matem bütün Ukraina mitingi keçirile. Buradaki mitingde iştirak eten ukrainler, rus milletiniñ temsilcileri, yaudiler, türkler, azerbaycanlar, çeçenler, dagestanlar da var burada ve ukrainler. Episi sizlernen beraber olğanını köstereler ve episi sizge orada sabır ve işanç saqladığıñızı tileyler. Biz burada kerçekten de añlayıq sizge ne qadar ağır ve ne qadar başıñıza orada er kün zorluqlar kele.
Amma inşallah Moskovadaki düşündikleri planları yerine kelmeycek, bizim niyetlerimiz Allahnıñ yardımınen yerine kelecek, Qırım azat olacaq ve Qırım qırımtatarlarnıñ devletçiligi olacaq Ukraina sıñırlarında.
Не слабейте и не печальтесь, в то время как вы будете на высоте, если вы действительно являетесь верующими. Всевышний ниспослал это откровение, чтобы вдохновить верующих рабов, укрепить их волю и утвердить их намерения. О верующие, о мой народ! Пусть ваши тела не слабеют, ваши сердца не печалятся. Когда вас постигает неприятность и когда вы сталкиваетесь с трудностями, если вас, ваши сердца переполняются скорбью, а ваши тела ослабеют, то это лишь приумножит ваше несчастье и поможет вашим врагам одержать над вами победу. Будьте мужественны и проявляйте терпение. Прогоняйте печаль и оказывайте жесткое сопротивление врагу. Вам не подобает проявлять слабость и печалиться, потому что вы всегда на высоте. Вы обладаете правой верой и надеетесь на помощь и вознаграждение Аллаха. Верующий всегда ожидает его вознаграждения в этом мире и в последней жизни. И к нему, <clears throat> и ему не подобает падать духом. Поэтому я обращаюсь ко всем своим братьям, ко всем соотечественникам. Мы помним о вас, мы сражаемся за вас. И, иншаллах, с помощью Аллаха мы одолеем нашего врага. Самое главное, чтобы мы были все вместе, чтобы мы держались за верь в Аллаха, которую Он нам дал. Были едины, и Аллах нам дарует победу. Иншаллах.
Сторіччя знає багато трагедій. Серед тих трагедій відрізняються геноциди. І одним з таких геноцидів, можливо, не найбільшим, але хто має право порівнювати кількість загиблих, є геноцид кримськотатарського народу, який стався у 44-му році, він розпочався депортацією і потім продовжувався всі роки, доки наші браття кримські татари були у депортації, у засланні. 40% населення депортованих кримських татар загинуло від голоду, від холоду, від поневірянь у засланні.
І ми завжди це пам'ятаємо. Ми ніколи не забудемо тих злочинів, які радянська влада зробила на своїй землі, а не на чужій.
Вороже, коли тобі проститься гик передсмертний і тяжка сльоза розстріляних, замучених, забитих по Соловках, Сибірах, Магаданах, державо тьми і тьми, і тьми, і тьми, ти крутишся у гадину, відколи тобою неспокутний трусить гріх, і докори сумління дух потворять. Казися над проваллям, балансуй, усі стежки від себе захаращуй, бо добре знаєш, грішнику всесвітній, світ за очі від себе не втече. Це божевілля пориву, ця твань всеперелетів, з пекла і до раю, це надвисання в смерть, оця жага розтлінного весь білий світ розтлити і все товкти, товкти зболілу жертву, щоб вирвати прощення за свої одвічні окрутенства, то занадто написано на душах і хребтах, то та сльоза тебе і спопелить, і лютий зойк завруниться стожало ланами й луками, і ти збагнеш обнавіснілу всенищівність роду. Володарю своєї смерти, доля всепам'ятка, всечула, всевидюща, нічого не забуде, не простить. Оце смертний вирок російському імперіалізму, котрий Василь Стус виніс ще в 70-х роках. І цей вирок буде виконаний. Дякую.